Тоді Мойсей простягнув руку свою над морем, і Господь гнав море сильним східним вітром усю ту ніч, і перетворив море на суходіл, і води розділилися. І сини Ізраїлеві серед моря по суші, а води були їм стіною праворуч і ліворуч. Всі ми чули цю біблійну історію про масовий вихід євреїв із Єгипту під проводом Мойсея. Переслідувані єгиптянами, вони підійшли до моря, яке чудово розступилося. Ізраїльтяни пішли дном, після чого води зімкнулися, знищивши армію єгиптян, які спробували їх переслідувати. Просто неймовірна історія. Але чи могло щось подібне бути насправді? З цим ми і розбиратимося в сьогоднішньому відео. Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто це робить. Ну, тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Спочатку нагадую, як все було за Біблією. Ізраїльтяни перебували в Єгипті вже багато років. Єгиптяни мордували їх важкою працею та робили все можливе, щоб їх чисельність не зростала. У цей час народжується майбутній лідер і визволитель єврейського народу Мойсей. Одного разу він побачив єгипетського наглядача, який жорстоко карав ізраїльтянина. Мойсей убив єгиптянина і втік з Єгипту, побоюючись помсти. Через деякий час, коли Мойсей пас отару біля гори Сінай, йому з'явився Бог і звелів повернутися в Єгипет, щоб вивести ізраїльтян із рабства та переселитися до землі обітованої. Тож у віці вісімдесят років Мойсей повертається до Єгипту і вимагає у фараона відпустити ізраїльтян. Проте фараон відмовляється. Тоді Бог посилає на Єгипет десять лих. Тільки після десятої кари, під час якої померли всі первістки з дітей єгиптян і первістки з худоби, фараон наполягає, щоб ізраїльтяни покинули Єгипет. Згідно з книгою «Вихід», десять лих не торкнулися ізраїльтян. Зібравши свої речі, ізраїльтяни, яких налічувалося шістсот тисяч, покинули Єгипет. Тим часом фараон змінив рішення і зі своїм військом погнався за євреями з наміром знову їх поневолити. Військо фараона наздогнало євреїв біля берега Червоного моря. За волею Бога води моря розділилися, і ізраїльтяни пройшли по суходолу дна, після чого води зійшлися, знищивши військо єгиптян.
Тепер давайте розбиратися, чи могло щось подібне статися насправді. Більшість експертів сходяться на думці, що історія Мойсея та ізраїльтян сталася за часів Рамсеса другого, найвеличнішого з усіх фараонів. Він досяг вершини своєї могутності близько тисяча двохсот п'ятдесятого року до нашої ери, що дає нам точну дату. Але для початку давайте відповімо на питання, а чи взагалі жили євреї в Єгипті в той час? Біблійні тексти говорять нам, що ізраїльтяни жили в Єгипті протягом багатьох поколінь, але ніхто не знайшов їхніх фізичних слідів. Єдина зачіпка є в Єгипетському музеї в Каїрі. Тут зберігається гранітна стела перемог Мернептаха. Цей Мернептах був сином Рамзеса другого і правив на початку тисяча двохсотих років до нашої ери. Більша частина стели описує кампанію Мернептаха проти лівійців. На її зворотному боці зустрічаємо першу і єдину згадку слова «Ізраїль» у давньоєгипетському тексті. Напис звучить так: «Ізраїль спустошений, його насіння немає». Тут слово «Ізраїль» тлумачиться як віддалене чужоземне плем'я. Але це, власне, і всі згадки. Може, проблема в назві? Може, ізраїльтян називали якось інакше? Низка дослідників, зокрема Дональд Редфорд і Вільям Дівер, дійшли висновку, що народи, які ототожнюються з євреями на стелі Мернептаха, входили до складу кочовиків, котрі називалися шасу, що значить ті, що йдуть пішки. На підтвердження цієї версії говорить кілька переконливих фактів. По-перше, є ієрогліфи, які свідчать «Шасу Яхве», а Яхве – це Бог ізраїльтян. По-друге, в інших джерелах говориться, що шасу втекли з Єгипту близько в той самий час, коли відбувалася історія Мойсея. І по-третє, вчені порівняли рештки будинків шасу в Єгипті з тими, що були знайдені по всій святій землі. І вони практично ідентичні. Це говорить про те, що шасу будували будинки в обох місцях. Їхні подорожі проходили між Єгиптом і Святою Землею, як в, і в історії з ізраїльтянами. Виходить, що шасу, тобто стародавні ізраїльтяни, дійсно жили в Єгипті. Тепер давайте відповімо на запитання, звідки вони почали свою подорож. У книзі «Вихід» говориться: «І вирушили сини Ізраїлеві з Рамзеса до Сокхофа, до шестисот тисяч піших чоловіків, окрім дітей».
Археологи вважають, що столиця стародавнього Єгипту Рамзес або Пер-Рамзес, що буквально означає «дім Рамзеса», розташовувався на місці, де зараз стоїть селище Кантир. У результаті геомагнітної розвідки вчені встановили, що місто було досить великим для стародавніх часів – близько вісімнадцять квадратних кілометрів. Тут жили десятки тисяч людей. Його територія була щільно заставлена будинками, в яких жили звичайні люди. Тут також було виявлено величезні стайні, де фараон тримав свої колісниці. Отже, Пер-Рамсес – наймовірніше місце, звідки шасу почали свою подорож. А якщо це так, то куди вони попрямували? Невже до Червоного моря? І найцікавіше питання – яким шляхом вони потрапили у святі землі? Прямий шлях уздовж середземноморського узбережжя привів би їх на схід. Але біблійна історія показує, що ізраїльтяни чомусь вирушили в дорогу пустелею до Червоного моря, а це означає тривалий похід у таку пекучу спеку. Згідно з історією, ще до того, як ізраїльтяни переправилися через море, вони стали табором в Єфамі. Зараз вважається, що це сучасна Ісмаїлія. З Єфрама ізраїльтяни мали попрямувати на південь. Логічно, що вони повинні були перетнути найвужче місце в північній частині Червоного моря. Але все одно глибина в дев'яносто метрів і ширина в майже п'ятдесят кілометрів роблять це завдання нездійсненним. Навіть якщо вода якимось дивовижним чином розійдеться, то пройти за одну ніч відстань у п'ятдесят кілометрів натовпу з шістсот тисяч осіб та ще обтяженим обозом нереально. Тому в даному випадку перетин Червоного моря виглядає неможливим. Принаймні, це виглядає неможливим тут, але що як це сталося десь іще? Якщо ми звернемося до оригінального тексту Біблії, то там море називається словом Ям-Суф, що означає море очерету. На західному узбережжі Червоного моря очерет не росте. Таким чином, навряд чи воно відповідає давньоєврейської назви. Тобто Червоне море і Очеретяне море – це дві різні водойми. Якщо це так, то де тоді шукати Очеретяне море? Підказку слід шукати в Карнакському храмі Луксора. На одній з його чудових стін намальована незвичайна епічна історія завоювань фараона Сеті Першого, батька Рамзеса Другого. Це історія боротьби фараона з уже відомими нам Шасу. Але це не тільки розповідь, це ще й схематична карта. Тут ми бачимо водне русло з крокодилами і зростаючим очеретом по його берегах. Це типове зображення болотистої місцевості, характерної для дельти Нілу.
У біблійному тексті є ще одна підказка. У ньому йдеться, що в ніч перед переходом через Очеретяне море ізраїльтяни розбили табір біля місця під назвою Мігдол. Але Мігдол – це загальний термін для позначення фортеці. Насправді він не означає конкретного місця. Однак у контексті того, що ми намагаємося з'ясувати, один із цих мігдолів показаний на цьому рельєфі. Оскільки стародавні єгиптяни малювали свої карти догори дригом, стає зрозумілим, що Мігдол розташований на схід від дельти Нілу. Таким чином, подорож ізраїльтян проходила зовсім за іншим маршрутом. Якщо дивитися за картою, то дивний обхідний шлях на південь до Червоного моря відпадає. Натомість з Єфаму вони повертають на північ до Мігдола, а потім на схід прямим шляхом у святі землі. На карті в цьому місці в очі кидається тільки одна велика водойма під назвою озера Манзала в самому серці дельти Нілу. І воно повним-повно очерету. Озеро Манзала досить велике, його можна прийняти за море. З цим озером пов'язаний дуже цікавий випадок. У січні тисяча вісімсот вісімдесят другого року британський генерал-майор сер Олександр Брюс Тулох, який спостерігав за роботами на Суецькому каналі, написав таке. Східний вітер швидко наростав і врешті-решт став таким сильним, що змусив мене припинити роботу. Наступного ранку вітер значною мірою вщух. Я вийшов на берег каналу і подивом побачив, що озеро Манзала зникло аж до самого горизонту, і араби бродять по бруду там, де вчора плавали рибальські човни. Розмірковуючи про цей приголомшивий ефект, спричинений вітром на мілководді, я раптом зрозумів, що став свідком події, подібної до тієї, що сталася три з половиною тисячі років тому, під час форсування так званого Червоного моря ізраїльтянами. Можливо, те ж саме сталося тут тисячі років тому. Нещодавне дослідження вченого атмосферолога Карла Дрюса пояснює те, що бачив британський генерал-майор. Застосувавши метод комп'ютерного моделювання, він встановив, що потужний вітер справді міг розділити воду на озері, глибина якого не перевищує людський зріст. Східний вітер, що протягом дванадцяти годин дме зі швидкістю сто кілометрів на годину, міг відігнати одну частину озера до західного берега, відсунувши іншу частину вод на південь до Нілу. Такий поділ вод дозволив би перейти озеро широким проходом у три-чотири кілометри завдовжки і п'ять кілометрів завширшки. Прохід міг протриматися близько чотирьох годин, потім води зімкнулися б знову. Подібні явища відбуваються й в інших частинах світу.
Це найкраще пояснення феномена, про який йдеться у Біблії. Відхід цього моря – це не диво, це наука. Але все ж є проблема. Ви скажете, що озеро Манзала розташоване не в тому місці. Воно майже за п'ятдесят кілометрів від Мігдола, де, згідно з історією, ізраїльтяни розбили табір перед переправою, а там ніде поруч немає озера. Але це можна пояснити просто. Як відомо, річки постійно рухаються і з часом змінюють русло. За три тисячі років озера і канали дельти Нілу перемістилися на багато кілометрів. Інфрачервоний аналіз показує, що за часів Мойсея озеро Манзала знаходилося біля Мігдола. Так що ми маємо? Очеретяне море розташоване саме там, де описано в оповіданні, і води його могли відійти, що давало можливість пройти по його дну. Це цілком пояснює таємницю Червоного моря, що розступилося. Але є нюанс. Озеро досить мілке, і якби вода нібито ринула назад, вона не змогла б втопити армію. Це неможливо. Я знаходжу тільки одне пояснення. Багато давніх оповідей складалися зі спогадів про кілька подій, які могли відбуватися в різні часи. Тому давайте пошукаємо в історії Єгипту щось схоже. У долині царів, де покояться великі фараони Єгипту, у гробниці Тутмоса третього є цікаві зображення. Як ми бачимо, на них показано потопаючих єгиптян. Але що робить цю картину справді значущою, так це дата, коли вона була створена – близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери, за триста років до історії вихіду. Але яка давня катастрофа була настільки вражаюча, що люди говоритимуть про неї тисячі років? Це не могла бути повінь, бо Ніл розливається досить часто, єгиптяни це знали. Відповідно, не могло бути стільки жертв, достатніх для того, щоб увічнити це на малюнках. Тут було щось інше. Приблизно в цей самий час посеред Середземного моря на острові Санторіні вивергається величезний вулкан. Його вибух дорівнював приблизно двохстам тисячам атомних бомб, піднявши в повітря сорок кубічних кілометрів породи. Це виверження викликало серію цунамі, найбільше з яких могло бути заввишки до ста метрів і зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину. Ця жахлива хвиля могла бути близько п'ятнадцять метрів, коли вона обрушилася на узбережжя Єгипту. А ми знаємо, наскільки руйнівними можуть бути цунамі. Узбережжя Єгипту плоске і низинне. Хвиля могла пройти вглиб багато кілометрів, і наслідки її були руйнівними.
достатніми для того, щоб закарбуватися в пам'яті і на малюнках. У ті часи будь-який свідок цунамі подумав би, що це діяння Бога, а якби море з якоїсь причини розступилося, то це теж приписали б вищій силі. У підсумку ми маємо історію настільки резонансу, що вона триває вже тисячі років. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.